Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Кожен із нас може сказати про себе слова, що записані в одній із біблійних книг Я той муж, який бачив біду. Тобто всі ми страждаємо. Стражданнями ми називаємо почуття невдоволення, яке ми відчуваємо, коли дійсність не відповідає нашим бажанням. Під дійсністю ми розуміємо і зовнішні обставини, і наші моральні дії, наші вчинки, які також нерідко суперечать нашим бажанням де ж причини страждання. Розглядаючи питання глибоко і за його сутністю, ми доходимо висновку, що джерело страждань. Часто полягає у відхиленні людини від законів природи, як фізичної, так і духовної, або наші бажання ганебні, або навпаки, видима дійсність суперечить нашим гарним бажанням, але це знов таки тому, що сама дійсність спотворена ганебними бажаннями людини, але все ж таки існують страждання, причину яких марно шукати у покаранні за гріх. І так само іноді не зрозуміла їхня мета. Ці страждання не заслужені і тому не збагненні. Прикладом саме таких страждань є книга Йова, яку ми з вами вивчаємо. Почувши про страждання Йова, троє товаришів прийшли його відвідати. Вони сиділи з ним сім днів і сім ночей, не говорячи йому жодного слова а потім почали говорити, висловлюючи свою думку щодо причини Йовових страждань. Вони вчинили не як друзі, а як судді. Спочатку вони були стриманими і чемними, але потім стали суворими в своїх судженнях, адже ці люди, очевидно, знали лише одну причину страждань покарання за гріх. Починаються дебати кожен із них говорить, а Йов відповідає. Дебати починаються після гіркого спалаху депресії, про що йшлося в третьому розділі. Ми вже прочитали першу промову Еліфаза, який з почуттям власної гідності наводить аргументи з власного досвіду. Його досвід заснований на видінні, але переживання Йова були більш реальними, бо він відчув тягар страждань. Другий приятель Білдат у своїй промові спирається на перекази минулого і на благочестиві фрази. Його аргумент такий Бог справедливий. Якщо він не відповідає Йову, то у нього є на це свої причини він не може відповісти на молитву неправедного. Білдат стверджує, що страждання завжди є результатом гріха, явного чи прихованого. Отже Йов грішник. Сьогодні ми почуємо відповідь Йова. Отже слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Минулого разу ми були свідками продовження діалогу між Біддадом та Йовом. Біддад каже Йову, що він страждає за своїх гріхів. Не дуже велика втіха для людини у становищі, в якому опинився Йов. Як бачимо, Бідат не знає Бога, він не знає Йова, і він не знає самого себе. Він традиціоналіст. Він вважає, що наукові дослідження можуть розповісти нам, як утворилася земля. Він розумник, але насправді не знає нічого. Він не може поставити себе на місце Бога. Послухайте, що каже бідат, чи папірус росте без болота. Чи росте очерет без води. Він іще в доспіванні своїм не зривається, але сохне раніше за всіляку траву. Він намагається говорити по вченому, але відповідь на його питання знає будь-який третьокласник. Читаємо далі От такі то дороги всіх тих, хто забуває про Бога, і згине надія безбожного. Йова 8.13 Тепер він звинувачує Йова у лицемірстві. Він говорить, що Йов приховує свої гріхи. Він каже Ти, лицемір, ти тільки удаєш з себе праведного, бо його сподівання як те павутиння, і як дім павуків, його певність на свій дім опирається, та не встоїть, тримається міцно за нього і не вдержиться він. Це все одно, що чіплятися за павутинку. Коли прийде лихо, павутина не втримає вас. Далі двадцятий вірш Тож невинного Бог не цурається і не буде тримати за руку злочинців. Почекайте хвилинку, чи насправді це так? Бог безумовно допоміг мені, хоч я й робив зло він дав мені спасіння. Чи Бог цуратиметься невинного? Ні. Але хто з нас абсолютно невинний? Ніхто. Писання ясно говорить про це нема праведного ні одного. Римлянам 3.10. Те, що каже білдат, правильно, але це неправильно, коли ми застосовуємо його слова до реального життя. І 21, 22 вірші 8 глави. Аж наповнить уста твої сміхом, а губи твої криком радости. Твої ненависники в сором зодягнуться. І намету безбожних не буде. З наступної глави ми дізнаємося про те, як йов відповів Білдадові він зробив це дуже добре, хоч, мабуть, і втомився від оцих безкінченних розмов. Йов ясно говорить, що Біддад не сказав йому того, що йому потрібно було почути, він навіть не наблизився до його проблеми. Йов пояснює, що не претендує на досконалість, але знає, що може захистити себе перед Богом. Проте йому потрібен хтось, хто підтримав би його. Ми почуємо, як Йов молитиме про посередника і заступника. Іншими словами, ми почуємо, як Йов усім серцем своїм бажає знайти Христа. Отож читаємо перший та другий вірші дев'ятої глави. А Йов відповів та й сказав Справді пізнав я, що так, та як оправдатись людині земній перед Богом. Тобто багато що з того, що сказав Біддад, правильне. Проблема в тому, що його слова не мали відношення до проблеми Йова. Я знаю, що в загальному слова твої правильні, каже Йов, але мене цікавить інше як я можу. Виправдатися перед Богом, безумовно, в цю хвилину Йову потрібно було Євангеліє. Він прагнув знати, як людина може виправдатися перед Богом. Йов говорить, що він шукає відповіді на свої запитання, а друзі його говорять зовсім про інше. Читаємо третій та четвертий вірші Якщо вона схоче напрю стати з ним. Він відповіді їй не дасть ні на одне із тисячі скаржень, він мудрого серця й могутньої сили, хто був проти нього упертий і цілим зостався? Йов говорить, я не лицемір. Якщо ви вважаєте, що я намагаюся лукавити перед Богом, ви помиляєтесь. Я знаю, що недостатньо праведний для нього. Він може запитати про таке. На що я ніколи не знайду відповіді. Йов шукає відповіді на свої питання, і хоче, щоб Бог відповів йому. Йому здається, що Бог так далеко від нього. Читаємо Він гори зриває, і не знають вони, що в гніві своїм він їх перевернув, він землю трясе з її місця, і стовпи її трусяться. Він сонцеві скаже. І не сходить воно, і він запечатує зорі. Розтягує небо він сам і ходить по морських висотах. Це прекрасне зображення Бога Творця. Йов знає про Бога Творця, але ще не знає нічого про його милосердя. Далі читаємо дев'ятий та десятий вірші Він воза створив, Оріона та волосожари, та зори південні. Він чинить велике та недослідиме, придивне, якому нема числа. Ми бачимо, що Йов мав певні знання в астрономії, однак він не говорить, що його спіткало нещастя тому, що він народився під нещасливою зіркою. Безумно, багато нерозумних людей так і сказали б. Шекспір мав відповідь на це. Брут в розмові з Марком Антонієм говорить. У наших бідах винні не зірки, а ми самі. Йов знав, що зірки не мають відношення до його нещастя, він визнавав, що Бог є творцем зірок. Читаємо одинадцятий вірш Ось він надо мною проходить, та я не побачу, і він перейде, а я не приглянусь до нього. Йов знає, що Бог творець Всесвіту. Він також знає, що Бог є дух і що людина не може його побачити. 13 та 14 вірші Бог гніву свого не спинить. Під ним гнуться рагагові помічники. Що ж тоді відповім я йому, які я слова підберу проти нього? Йов знає, що не зміг би захистити себе, якби постав перед Богом, якби Бог заговорив з ним. Він не знав би, як відповісти. Читаємо далі, коли б я взивав, а він мені відповідь дав, не повірю, що вчув би мій голос. Йов не може повірити, що Бог чує його голос. Він що бурею може розтерти мене та помножити рани мої, безневинно. Не дає він мені й звести духа мого, бо мене насичує гіркотою, коли ходить про силу. То він всемогутній, коли ж ходить про суд, хто посвідчить мені, як же я можу захистити себе перед ним? Далі двадцятий вірш Якщо б справедливим я був, то осудять мене мої уста, якщо я безневинний, то вчинять мене винуватим. Йов говорить: якщо я вдаватиму себе справедливого, мої власні уста звинуватять мене. Однак пізніше ми виявимо, що Йов був досить високої думки про себе. Він не з тих людей, які говорять, в мені, тобто в плоті моїй, не живе добро. 7.18. Йов не стверджує, що він непорочна людина перед Богом, але все ж вважає себе досить таки порядним, навіть праведним, незважаючи на це. Він зізнається, що не міг би захистити себе перед Богом. Є сьогодні немало людей, які не знають Слова Божого і гадають, що вони зможуть постати перед Богом і довести йому свою праведність, і що вони Богу дуже подобаються. Пам'ятаю розмову з одним промисловцем. Він говорив Сьогодні вранці я слухав, як ти виступаєш по радіо про релігію і про те, що всі люди грішники і мусять прийти до Христа? Я не вірю в ці несенітниці, я вірю в те, що повинен допомагати людям. Моя робота в тому, щоб давати людям можливість заробити. я плачу їм гроші, щоб їхнім сім'ям було що їсти. Мені здається, що це краще за будь-яку релігію, яку ви всі можете запропонувати. Як би ви відповіли такому чоловікові? Дехто з присутніх на цій розмові були членами церкви, але більшість невіруючі, не спасенні люди. Мені важко було знайти відповідь, і я знайшов її десь через рік, коли той чоловік уже сидів у тюрмі. Його арештували за те, як він вів свій бізнес він обманював не тільки уряд, а й своїх власних працівників. Я ніколи не забуду, як хтось назвав ім'я цього чоловіка і сказав, я гадаю, у нього небагато шансів виправдатися перед Богом, йому не вдалося виправдатися навіть перед суддею. Виявилося, що він не тільки не допомагав своїм працівникам, а й обкрадав їх. Ця новина потрясла всіх присутніх. Після цього я бачив кількох з них у своїй церкві і навіть мав честь. Привести одного з них до Бога. Але те, про що я хочу сказати, що люди часто неправильно уявляють собі Бога, вони вважають себе достатньо гарними, щоб виправдатися перед ним. Проте Йов говорить коли я постану перед Богом, Він може знайти у мені щось таке, про що я навіть не знаю сам, і я не зможу виправдатися перед Ним. Читаємо 32-й вірш. Бо він не людина, як я, і йому відповіді я не дам, і не підемо разом на суд. Йов говорить, якби він був людиною, я міг би посперечатися з ним. Бог став людиною саме для того, щоб люди могли поговорити з ним, звернутися до нього із своїми запитаннями, і зрозуміти, що їм далеко до Божих вимог. Єдина людина, яка повністю задовольняла всі вимоги, це Господь наш, Ісус Христос. Ось що роблять деякі сучасні п'єси та книжки такими шкідливими. Вони стверджують, що Ісус був не тільки людиною, Він був гріховною людиною. Лібералізм стверджував це на протязі багатьох років, однак ми не знайдемо у Біблії жодного слова про те. Що Господь наш Ісус Христос мав хоч один гріх вони знаходять гріх у своєму брудному серці, бо в Ісусові гріха нема. Тому що Ісус був людиною, я можу звернутися до Нього, Він помер за мене на Христі, і Він показує мені своїм життям, що я не можу бути праведним перед Богом, що я потребую Спасителя. Своєю смертю Він може спасти мене. Саме цього прагнув нещасний Йов. Читаємо 33-й вірш Поміж нами нема посередника, що поклав би на нас на обох свою руку. Йов скаржиться, що між ним і Богом немає посередника. Він молить О, якби тільки був хтось, хто міг би взяти за руку мене і Бога і звести нас докупи, якби я мав заступника, який міг би це зробити. Вже в Новому Завіті апостол Павло пише молодому проповіднику бо один Бог і один посередник між Богом і людьми чоловік Христос Ісус, 1 Тимофія 2:5. Пісня, у якій співається, Візьми галілеянина за руку, це тільки половина істини. Галілеянин має ще й другу руку, і ця рука в руці Бога Отця. Ісус є Бог, друзі мої, Він, Боголюдина, яка це славна, прекрасна істина, о як йов прагнув мати такого заступника. Читаємо з 10 глави перший вірш. Життя моє стало бридке для моєї душі, нехай нарікання своє я на себе пущу, нехай говорю я в віркоті своєї душі, оскільки йов не має посередника, заступника перед Богом. Він говорить в гіркоті своєї душі, він втомився від життя і збирається сказати те, що почуває. Він чесно й відверто говорить про своє лихо і про свої страждання. Читаємо другий вірш Скажу Богові я: не осуджуй мене, повідом же мене, чого став ти зо мною напрю. Бог відповість йому, перш ніж ми закінчимо читати цю книгу. Бог відкриє Йову, ким він є насправді, всі ми потребуємо цього. Читаємо третій вірш із 10 глави Чи це добре тобі, що ти гнобиш мене, що погорджуєш творивом рук своїх, а раду безбожних освітлюєш? Йов не може зрозуміти, чому він страждає в той час, як багато грішних людей не страждають. До речі, над цим питанням задумувався і Давид. Я також думав про це. Як пастор, я зустрічав багато чудових, віруючих людей, яким Бог дозволяв страждати, в той час, як безбожники, навіть ті, що ходили до церкви, здавалося, ніяк не були покарані за свій гріх. Так мені здавалося, але потім я помітив, що через деякий час Бог все одно карав їх. Та все ж настає час. Коли ми всі задаємо це питання, як бачимо в книзі Йова, ми знаходимо відповіді на життєво важливі питання вона має безпосереднє, практичне застосування, четвертий вірш десятої глави. Хіба маєш ти очі тілесні, чи ти бачиш так само, як бачить людина людину? Йов скаржиться на те, що змушений так тяжко страждати. Він сумнівається у тому, що Бог бачить, який насправді його стан. Є ще одна причина чому Бог став людиною і зійшов на землю, і тепер я можу бути певним, що є на світі прославлена людина, яка розуміє мене. Він був людиною такою ж, як я, і всі ми, він розуміє нас. Перебуваючи тут на землі, Ісус Христос пізнав усі людські почуття. Друже мій, Він знає, як ми себе почуваємо, Він знає все про нас з вами. Читаємо п'ятий та сьомий вірші Хіба твої дні, як дні людські, чи літа твої, як дні мужа, що шукаєш провини моєї і вивідуєш гріх мій? Хоч відаєш ти, що я не беззаконник, та нема. Хто б мене врятував від твоєї руки, Йов тепер починає захищати себе він не бажає зізнаватися, що в його житті є якийсь великий гріх, він каже, що потрапив у досить незручну ситуацію. Бог знає, що я не зла людина, і все ж я страждаю від гніву Його. Я повинен все це пережити, хоч і не розумію, чому. Йову потрібно було трохи більше смирення, і Бог навчить йому цього. Чи помічали ви, що смирення і терплячість це якості, які Бог не дає нам на срібній тарілочці з срібною ложечкою на додачу? Так ніхто не стає смиренним. Терплячість і смирення це плоди Духа Святого, які приходять у ваше життя через досвід. Бог дасть обидві ці якості йову. В Новому Завіті ми читаємо про терплячість Йова, Яків пише. Ось ми називаємо блаженними тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і бачили кінець його від Господа, бо Господь вельми милосердний і співчутливий. Якова 5.11. Йов був терплячим не від природи. Скоріше, навпаки. Ми побачили, що його терпінню прийшов кінець. І що він молить Господа припинити його страждання. Проте, коли ми побачимо кінець його від Господа, тобто завершення історії, виявиться, що Господь зробив Йова терплячим, навчив його смиренню, так робить Господь із кожним із нас через уроки життя, через наші проблеми та страждання, Він навчає нас. Смиренню і терпінню, нехай Господь допоможе нам бути такими, якими хоче бачити нас Господь, нехай Він допоможе нам в нашому слідуванні за Ним, щоб у нашому житті ми прославили Його святе ім'я. Ми прощаємося з вами, ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. Запрошуйте ваших близьких та сусідів на час наших радіопередач, нехай ще багато з тих, які дорогі нашому серцю, яких ми знаємо і які потопають у гріхах, почують цю благу вістку про любов і спасіння Господа нашого Ісуса Христа. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Молитві, приходжу, мій спаситель, тягар душі до тебе я несу всі болі, ті, що маю у ніг твоїх, складаю, Потіх у серцю лиш тобі знайду. Як в мою душу. І в серці радості нема. тоді я до Ісу... До тебе я несу, всі боляті, що маю, у ніх твоїх складаю, потіх у серці лиш тобі знайдуть. Кинця. В тобі моя і радість, в тобі моя і сладість, в тобі моє щасливе майбуття, в тобі моє щасливе майбуття, до тебе я в молитві, приходжу, мій, спасите. Я гар душі до тебе я несу, всі болі ті, що маю, у ніг твоїх складаю, потіг на серцю. Ті, що маю, у них твоїх складаю, Бо ті, у серцю, лиш в тобі знайду, до тебе я в молитві Приходжу, мій спасите, тягар душі, до тебе я несу, всі болі, ті, що маю. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!